Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» – це найбільший літак у світі. Його створили в Києві у вісімдесятих спеціально для перевезення радянського космічного корабля «Буран». Але сам «Буран» так і не полетів у космос більше одного разу. Довжина вісімдесят чотири метри, розмах крил вісімдесят вісім, як футбольне поле з трибунами, потужність шість двигунів, піднімали понад двісті п'ятдесят тонн. Під час ковід дев'ятнадцять «Мрія» доставляла рекордні вантажі – сто три тонни з Китаю до Польщі. Її зустрічали як зірку. Тисячі фанатів на злітних смугах. У лютому дві тисячі двадцять другого «Мрію» знищено в Гостомелі. Але є маловідомий факт. Уже давно існує другий недобудований корпус «Мрії». Після знищення першої українські інженери і меценати з усього світу почали розробку плану по завершенню будівництва нового літаку. Це був не просто літак. Це символ української сили, інженерної думки й мрії, яку неможливо знищити.